Всім привіт! Новий день, нове відео. Сьогодні у нас перший день після тижня, майже коли було похмуро, йшли дощі і так далі. І так як я знаходжуся зараз тільки на східному полі, тому покажу, що йде по виробленню на момент 9 годин 30 хвилин. Подивимося, що там виробляє, ну і який заряд акумуляторів. Так, перше, що дивимось, час 9 годин 37 хвилин, 4.10, із панелей з 8 кВт, які в мене там встановлені, на даний момент заходить 5 938, тобто майже 6 кВт годин заходить з східних панелей. Ну, я думаю, це, в принципі, досить таки непогано. І акумулятори вже у нас якби забиті. За сьогодні у нас в акумулятори зайшло, зараз покажу, скільки у нас зайшло, 8,2 кВт години. Нагадую, що у нас час всього-навсього 8:38. О, де я виключила свої кулери. Ну і на зарядку у нас іде 101 ампер. В принципі, так як я її виставляв. Тобто я його, ну, скажімо, ограничив на 100 ампер. Так як більше я не планую. Так, один акумулятор, і на нього вистачить і такої зарядки. Розбіжність при 100 амперах плюс всього-навсього 10 тисячних вольта. Це досить таки непогано. І бачимо вже 95%. Зараз він потрошку почне зменшувати струм заряду. Ну і в принципі вже все, тоді заряд дойде до кінця. А там наступні дні у нас передають похмурі. І я думаю, покажу, як воно буде працювати в приблизно такий самий час, але вже в похмуру погоду. От вже бачимо, 6 кВт у нас заходить з панелей. 17 ампер струм, 348 вольт. Це мені подобається, так як, наприклад, зимою буває таке, що зраночку виглядає сонце із східної сторони, потім воно так до обіду там трішки є і після обіду затягує. І для цього я туди впер 8 кВт, щоб зранку сонце вийшло, акумулятори зарядили, і мені вже потім буде, типу, як сказати, пофіг, чи є сонце, чи нема після обіду. Головне, щоб енергія залітала. Зараз спробую додати сюди іще амперів, наприклад, виставлю там, ну хай буде 115. І подивимось, чи буде воно його запускати, чи не буде. І скільки буде з панелей можна буде додатково ще взяти. Так, дивимось, чи так, 115 ампер на зарядочку. І тепер дивимось. Ну, пішло 104. Можливо, щось іще, але вже, в принципі, акумулятори забиті, тому через це може більше і не пустить. Але я, в принципі, більше 100 ампер не планую подавати на зарядку.
Ну, 103, 104 ампери. Ну, в принципі, досить таки непогано, 6 кВт одночасно залітає на мої батарейки. Ну, трішки почекав, вже 6,44, я думаю, 6,5 кВт годин легенько ми будемо сюди заганяти. Ну і на даний момент 108 ампер. Я думаю, легенько воно дожене до тих 115, які ми виставили. Ну, в принципі, навіть 6 кВт нам вистачає повністю, скажімо так, з головою. За 2 години ми забили акумулятор. Трішечки подивимось по графіку. Що ми тут бачимо? На 7 годину ранку, 7:05, генерація була 0, залишок заряду на акумуляторі 50%. Потім тут акумулятор ще трішечки просів до 48%. Ну і генерація вже потрошку почала рости. І потім бачимо синю таку, ну, не знаю, як її назвати, шкалу, яка пішла вверх, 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 вверх. І, ну, генерація поступово зростає. Але нагадую, що це саме сонячний день, коли сонця достатньо і генерація досить таки потужна. Ну, на даний момент 96%. Так як воно, ну, вже 98 воно обновлюється раз там на 5 хвилин. І що в нас? 6,2 кВт, які залітали з сонячних панелей. Сонечко у нас знаходиться ось там. Ну а панелі мої знаходяться ось там. Тобто на них навіть ще не під прямим кутом попадає сонце. Сонце вон там, панельки ось там. Ну і бачимо, що вже генерація більше 6 кВт з 8, які можна з них взяти. Всі ми розуміємо, що сонячні панельки працюють тільки коли сонце. Але так буде не завжди, тим більше, що зима попереду. Тому мені треба дуженько встановити сюди сонячні панелі. Тому попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, ну і написати коментар для підтримки мого каналу. Ну, хто може, звісно, стати спонсором каналу, а краще скинуть пару гривень на карточку Монобанку, яку я залишив в описі під відео. До речі, ще я продаю свій медок, тому хто хоче, замовляйте. Липка з різнотрав'ям по 250 гривень та різнотрав'я з соняшником по 200 гривень за літр. Кому цікаво, пишіть туди в коментарі. Так, новий день, ранок. Ну, в принципі, вчора все таки сталося, як я і казав, що в нас зранку було сонечко, а потім затягнуло. Ну, в принципі, добре, акумулятор встиг зарядитися, встигли там прання поставити і так далі. Тобто енергії, в принципі, запаслися вчора нормально, але на вечір вже пішов дощ. І зараз, як бачите, я там показував свій той басейн, і там плавають рибки, і капає водичка з стріхи. Тобто у нас вчора вже з вечора затягнуло, і всю ніч така у нас паморозь. Таке щось незрозуміле робиться.
От, судячи з цих капельок, ми бачимо, що дощик іде, вітру нема. І погодка така затягнута-затягнута, воно не туман, а щось таке, каже, потрошку ляпає. Ну, якраз у нас зараз рівно доба з того моменту, як я записував відео. Зараз підемо туди в сарай, і я подивлюсь, що там у нас по виробітку. Ну, на сьогодні, на даний момент, зрівняємо, так сказати, вчорашній виробіток і сьогоднішній. До речі, у нас з'явилася мережа, досить таки непогана, 245 вольт. Все-таки енергетики щось там полагодили. Ну і звідтіля вже приходить 220, так сказати, хоча по графіку зараз у нас ніби як відключення електроенергії не має бути. Перше, що ми дивимося, це заряд акумулятора 56% і 1 ампер у нас йде на зарядку. Так, дивимось далі по інвертору. Що у нас? І того з поля 8 кВт на даний момент. Дивимося, що у нас 9,36. Тобто рівно доба з того моменту, як я знімав прошле відео. 9,37 було, зараз 9,36. І що ми бачимо? Вчора залітало 6 кВт, 6 там з гаком. Сьогодні залітає всього-навсього 143 Вт. Це інформація для тих, хто думає, що якщо він поставив сонячні панельки, то він буде там, скажімо, шикувати і <laughs> все, що захоче. Так, з весни і, скажімо, по осінь енергії вистачає, мені вистачало навіть 2,7 кВт. Ну а зараз бачимо такі похмурі дні, тому вироблення ось таке 131 Вт. 128, напевно, десь щось, <laughs> якась хмаринка ще більше набігла. І якщо вчора на цей момент у нас було згенеровано тут вже 8,6 кВт, то сьогодні тільки всього-навсього 100 Вт. Можливо, ще в день воно трішки розвиднюється, акумулятори зарядяться. Ну, а як ні, то будемо включати аксіому і переганяти з неї трішки енергію, так як, ну, запас по енергії вчора зробив, тобто ці акумулятори зарядилися. Ну і, в принципі, з них теж енергію будемо перекидати ось сюди. Зараз там на зарядочку йде всього-навсього 0,1-0,2 ампера. Ну, але там, скажімо так, західні панелі, то вони будуть працювати вже десь після 12 години. Ну і з цих акумуляторів загалом я вже перекинув на ці великі акумулятори. Ось як бачимо, 270 кВт годин. Ну, для такого маленького інвертора це нібито і небагато, але енергії вистачало, тому можна було більше, то можна було цілий мегаватт уже перекинути, і в принципі все було б добре. Взагалі вироблення енергії впало 100 Вт. Уявляєте собі, з 8 кВт панелей заходить всього-навсього 100 Вт. При тому, що цей інвертор бере приблизно там 50-70 Вт на самообслуговування. Тобто на те, що він висить тут на стіні.
він споживає енергію. Ну, все-таки, ну, зарядочка 0,3 ампера. Короче, все дуже серйозно. Для чого я знімаю такі відео? Це не для того, щоб вас там відмовить від встановлення сонячних панелей, інверторів, акумуляторів і так далі. Ні. Це щоб ви розраховували, яку вам потужність треба встановити. Бо всі думають, там поставлю там 5 панелек і все буде, в принципі, у мене добре працювати, все буде. Так буде, але коли є сонце. Коли сонця нема, от як у мене там зараз панелей нема, а їх треба туди поставити. І все, енергії якби не вистачає. Було б добре, якби було там 8 кВт, тут, наприклад, ще там 4 кВт, то вже б там було б не 100 Вт заходило, а 200 Вт. О, це вже набагато краще. Так що трошечки пізніше подивимося, що у нас там буде по виробленню. Ну, десь годинки через 2, через 3 покажу. Ну, день ви всі бачите. Це у нас все мокре, водичка. Так що через пару годин знову включусь. Схоже на те, що мій маленький інвертор знайшов собі нового власника. Зараз десь до мене їде. Так що у мене попрацював, тепер буде працювати у людей і допомагати їм пережити цей нелегкий для нас час. 11:15. Трішки у нас розпогоджується. Отаке не дуже щоб видно, але бачимо, небо вже не таке затягнуте. Зараз подивимось, який виробіток. Уже покази більш-менш, скажімо так, прийнятні. 900 Вт. Перед цим я приходив, там кіло і трошки було. Уже хоч щось акумулятору буде запасатися енергією. Ну, всього-навсього 0,9 кВт годин за сьогодні. А будинок уже спожив у нас 2 кВт години. Навіть не перекрило ще денного нашого споживання. Ну і 59% на акумуляторі. Продовжуємо спостереження. На момент зйомки цього відео залишається всього-навсього 150 підписників до 8 тисяч. Тому давайте піднажмемо. Тисяйте там кнопочку збоку підписатися, підписуємось на канал. Ну і будемо вже святкувати, купимо тортик, свічечки, як завжди. Так що давайте підписочка, коментар. Ну і туди коментар, що-небудь таке написати. 11:27. Сонечко іще, не сонечко, але так трошки розвиднілось. Генерація складає 1350 Вт. Уже непогано. Як бачимо, за сьогодні 1,1 кВт. Звільнилося місце. Збірочки поїхали. Інвертор Axioma поїхав. Я думаю, він ще попрацює не один рік, так як він сильно в мене тут не перезавантажувався, не сильно не напрягався, скажімо так. Так що тепер у мене є трішки коштів і бажання встановити ще один акумулятор та додати сонячних панелей. Зараз треба зняти оцей каркас, як зніму. Поки на вулиці все одно там дощ іде, то зніму ці все кріплення, що я раніше робив. Ну, розвантажу, щоб вже тут можна було щось до чогось хімічити.
До речі, зараз покажу, все-таки камеру вже включив, то покажу вироблення. У нас вже 17:32. Ну і всього-навсього 17 Вт, де у нас генерації. 292 вольта, 0 ампер. За сьогодні 6,6 кВт годин вироблено від сонечка. При цьому будинок у нас спожив 4,1 кВт години. Ну, живемо в режимі економії. Ну і на акумуляторі 80%. Це вже непогано. Зранку було 50-50 там з копійочками. Так що працюємо, знімаємо цю всю штуку. Можливо, комусь треба ось таке кріплення під акумулятори, під збірочки, то за якусь там ціну домовимося. У мене їх таких два штучки. Сів вже монтувати відео. Потім, думаю, схожу до інвертора, ще вам що-небудь розкажу. Починаю відео знімати було 4.10. Сьогодні вже 10.10, тобто тиждень пройшов з моменту, коли я знімав відео. Як було сонечко, потім 5-го у нас сонечка не було. Ну і сьогодні вже 10.10. І подивимось графік, що у нас станція генерувала за цей тиждень. Тобто, коли я знімав відео 4.10 було сонце. Бачимо, генерація була 13,5 кВт годин. Наступного дня було ну, дощик ішов, трішечки сонечко там проглядувалось. Генерація була 6,8 кВт годин. Наступний день, яке у нас там 6.10, генерація 7,9 кВт. З мережі поки що ще нічого я не брав. Наступний день генерація 7 кВт годин, навантаження 6, акумулятор просідав, просідав. Дивимось далі, вже генерація 4,3 кВт години. І вже я 8.10 почав потрошку брати енергію з акумуляторів. Це через нічний тариф перекинув 2,2 кВт. Потім у нас 9.10 вже придбано 800 Вт. Генерація всього-навсього 1 кВт 600 Вт. Останні дні взагалі якісь вони сумні, затягнуті, йде постійно дощ і так далі. Ну і сьогодні у нас був черговий обстріл. І я вже вирішив запасатися енергією навіть в день. Ну і бачимо, що генерація склала 2,2 кВт години, придбаної 10,3. Тобто вже беремо з мережі. Хоча, в принципі, не сильно хочеться, але ж, ну, що робити, так як якщо вирублять взагалі, то буде невесело. Ну і так бачимо, 2,2 за сьогодні у нас всього-навсього згенеровано. Ну і мережа присутня, на даний момент ми споживаємо від мережі.
Так що якось так, акумулятор зарядив до 80%. Ну і думаю, до 100% я його заб'ю по нічному тарифу сьогодні. Тому що, <laughs> ну, всі розуміють, яка ситуація. Думаю, хто відео дивиться, Київ, Чернігівська область, Сумська, то знає, що відключення почалися, при тому дуже серйозні. І які саме є узькі, готують черговий обстріл, так що я думаю, що хай краще буде акумулятор повністю на 100% заряджений, будемо брати з мережі. І, ну, сонця наступні дні не прогнозують. Так що запасаємося енергією, запасаємося павербанками. Ну і будемо переживати цей нелегкий, скажімо так, для нас час. І, в принципі, на цьому, думаю, можна завершити відео. Все, що хотів, розказав, показав вироблення в сонячний день, у похмурий день. Ну і взагалі, коли така погода на вулиці, що йде дощ, то генерація ніяка. По панельках трошки воно відео вийшло так сумбурно, воно перемішалося, закинуте, де я питав, які панельки, потім це, хоча це відео почав знімати першим. По панелькам я вже там кое-що, скажімо так, нарішав. Що, це вже побачите у наступних відео. Так що все, всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.